Химерний привіт усім присутнім! Підвальний кінозал, як завжди, радий вітати своїх любих гостей. І сьогодні у нас смачна добірка стрічок, які можна об'єднати заголовком від вісімдесятих до сьогодні. Адже місце подій справді розгортається не лише у наш час, а й майже сорок років тому. Сьогодні ми станцюємо під Лебедине озеро, пограємо у квача та згадаємо олдскульний горор. За кермом, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Погнали! Тихе місце, день перший. Саміра невиліковно хвора на рак. Вона живе у госпісі разом зі своїм котом Фродо. Якось працівник Рубен пропонує поїхати із групою на Мангеттен, подивитися лялькову виставу. Сем погоджується. Після вистави трохи свариться із Рубеном та сідає назад у автобус, готова їхати додому, подалі від цього усього. Зненацька чується звук сирени. Якби серед пасажирів був принаймні один українець, він би підказав, що при повітряній тривозі краще шукати сховище поглибше. Але з присутніх усі були простими американцями, тож вони вирішили прилинути до вікна і подивитися, що ж там таке. А власне нічого хорошого, метеороподібні об'єкти мало того, що розхріначили своїм прильотом частину міста, так ще й виявилися інопланетними сліпими потворами, які реагують лише на звук. Самірі та її новим знайомим доведеться добряче тримати язик за зубами, якщо хочуть таки скуштувати піци у Петсі. У фільмі знімалися Джозеф Квін, Дивні дива, Люпіта Ньонго, Ми, Алекс Вульф, Свиня та час та Джимон Гонсу, Тихе місце два. Сценарист та режисер Майкл Сарноскі, Свиня. Сценарій написано спільно з Джоном Красінські, Тихе місце та Тихе місце два. День перший є третім фільмом у серії, це спіноф з елементами приквелу до першого епізоду, тому не варто дивуватися, що принцип «язик мій, ворог мій» знають не всі і відразу, але вчаться при цьому дуже швидко. Із попередніх частин стрічка отримала інопланетних окупантів та безіменного лідера острова, який тут став Анрі. Локації, антуражі та решта героїв абсолютно нові, тож якщо раптом починаєте франшизу саме з цього епізоду, не сильно втратите. Попри назву «День перший», фільм фактично не є приквелом. Зазвичай такий заголовок свідчить, що ми отримаємо розширення лору, пояснення передумов чи щось таке. А тут ми хіба про Анрі більше дізнаємося. Можливо, решту тримають на умовне тихе місце день нульовий, тихе місце початок чи триквел, який обіцяють уже у дві тисячі двадцять п'ятому.
Фільм є просто ще одним виживастиком у всесвіті Джона Красінські, практично окрема історія про двох нових знайомих та одного капосного кота, про сумку та кеди з матеріалу, який не брудниться навіть після ряду різних халеп. Загалом «Тихе місце. День перший» – це непоганий альтернативний погляд на відому франшизу та смачний аперитив перед третьою частиною. І сьогодні День перший отримає звання «Тихий ланч». Ебіґейл. Група злочинців отримує доволі просте завдання – викрасти дванадцятирічну дівчинку, завести у міський будинок та зачекати якісь двадцять чотири години, допоки багатий татко не розщедриться на п'ятдесят мільйонів доларів. Головні умови – не покидати будинок, не користуватися телефонами та не розкривати одне одному свої особи. Здавалося б, що може бути легше? Зачинили дівчисько та й сидіть собі у кімнаті, сьорбаючи віскі, смалячи цигарки та граючи у більярд. Але ситуація змінюється, коли одному із зловмисників відкручує голову невідома істота, а дівчинка розповідає, ким є її батько. Ба більше, з'ясовується, що не він загроза у цьому будинку. У головних ролях Меліса Баррера, Темрява у мені, Ден Стівенс, Під наглядом, Аліша Вейр, Матильда, Кетрін Ньютон, Химери та Кевін Дюран, Убити за лайк. Автори сценарію Стівен Шілдс, Глибинне зло та Гай Бусік, Гра в хованки, Крик п'ять, Крик шість. Режисери Мет Беттінеллі Олпін та Тайлер Джилет, теж Гра в хованки та Крик п'ять шість. Про розробку оголосили у квітні дві тисячі двадцять третього і пообіцяли сучасну адаптацію одного із персонажів Universal Classic Monsters та унікальний погляд на легендарні знання про культових персонажів. Спершу фільм назвали «Донька Дракули», як стрічка тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, та й він мав бути продовженням «Мумії». Проте згодом, як у випадку із Ренфілдом та Людиною-невидимкою, вирішили таки залишити кожну із робіт самостійною і не пов'язаною із іншими. Якщо ви у цей момент мене різко зненавиділи за настільки жорсткий спойлер, то у своє виправдання можу сказати, що все уже заспойлили до мене. У трейлері. Ба більше, після нього взагалі очікуєш від фільму, що герої ще до початку подій в курсі всього. Але ні. Режисери тягнуть цю інтригу майже до середини хронометражу. Словом, якщо трейлера не бачили і досі не зрозуміли, про що саме мова, можете спокійно дивитися. Буде цікаво. Якщо бачили або зрозуміли, все одно дивіться. Спойлер не дуже критичний. Бо й окрім нього є декілька загадок. Наприклад, хто виживе? Або чому порекомендували саме цих членів команди для викрадення.
З акторського складу найкраще у фільмі, безумовно, Аліша Вейр. Персонажка вийшла доволі цікавою. Правда, якби ще не під Чайковського танцювала. Угу. Решта добре відіграли, але нічого особливого як у їхніх клішованих героях, так і у грі. Рейтинг R витягнули саме горор-елементами, а не притягнутими за вуха оголеними сценами. Гумор не був п'ятим колесом, а справді пасував і створював атмосферу якихось таких ранніх криків. А ще завзятих кіноманів окремо порадують відсилання на інші стрічки. Загалом «Ебіґейл» – це в міру таємничий, в міру динамічний і безмірно кривавий фільм про вампірів. Усе, щоби зацікавити сучасного глядача. Під пиво і попкорн чим не варіант для вечірнього дозвілля. І сьогодні Ебіґейл отримує звання «Кривава балерина». Максін. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Максін Мінкс живе у Лос-Анджелесі та ходить на кастинги, сподіваючись, що один із фільмів зробить її відомою. І дівчині нарешті щастить. Її беруть на головну роль у жахастик «Пуританка два». Усю радість трохи пригнічують кілька фактів. По-перше, підкинута касета із недознятим порнофільмом шестирічної давнини. По-друге, приватний детектив, який ніяк не відчепиться. А окрім цього, таємний маньячило, який холоднокровно вирізає актрис по всьому місту. Схоже, перед тим, як стати справжньою королевою крику, Максін Мінкс доведеться розібратися зі своїм минулим. Головні ролі виконали Мія Гот, Суспірія та Безмежний басейн, Елізабет Дебікі, Вдови та Тенет, Мозес Самні та Кевін Бейкон, П'ятниця тринадцяте. Автор сценарію та режисер незмінний Ті Вест, Таємниці старого готелю та Вони. Максін є третім епізодом серії Ікс та прямим сиквелом першого фільму дві тисячі двадцять другого року, який ми, до речі, оглядали раніше. Другий епізод «Перл» є приквелом і теж вийшов у дві тисячі двадцять другому. В усіх трьох головну роль виконала Мія Гот, сценаристом та режисером є Ті Вест, а кінопрокатником студія А двадцять чотири. Власне, Ті Вест постарався, щоб кожен із фільмів трилогії був не калькою попереднього, а цілком самостійною історією дещо іншого жанру. Тому хоч Максін і оголошена у деяких джерелах як слешер, це не дуже схоже на слешер типу того ж Ікс, Техаської різанини чи П'ятниці тринадцятого. Це радше данина жанру джалло, такому собі прото-слешеру. Джалло – це італійський кіножанр, який поєднує у собі горор, психологічний трилер та еротику, та розповідає здебільшого про таємничого убивцю, чию особу нам не відкривають аж до самого кінця. Назва походить від одноіменного італійського фільму Маріо Камеріні тисяча дев'ятсот тридцять третього року за п'єсою Едгара Воллеса «Чоловік, який змінив ім'я».
Тобто кривавої різанини та втечі від лиходія із величезною сокирою у перших же сценах очікувати не варто. Натомість маємо напружений трилер, у якому героїня бореться не лише за успіх, але й за своє життя. Окрему вподобайку Максін отримує за трейлери. Вони прямо кожним кадром кричали, що це кіно про вісімдесяті і це буде м'ясо. І в кращих традиціях трейлерів трошки надурили. Елементи є, безумовно, але певно це треба або народитися у сімдесятих, або бути прямо фанатом того часу, бо мені трохи не вистачило цієї обіцяної атмосфери. Загалом я не розумію, чому Мія Гот назвала саме третю частину найкращою. Так, це добротний горор, але корони не заслуговує. Певно, я більше по американських слешерах або мав дещо завелике сподівання. До речі, попри те, що Максін справді є завершенням серії, у травні дві тисячі двадцять четвертого Ті Вест повідомив, що вже працює над новим проєктом, який, можливо, продовжить історію. Чи буде так, побачимо. І сьогодні Максін отримає звання Крізь терни до зірок. Така добірка жахастиків випала цього разу. Хто зна, можливо, саме виконавиці головних ролей стануть колись справжніми королевами крику, і ми зможемо оглянути ще не одну стрічку за їх участю. Підтримати проєкт можна донатами на картку, закріплену в описі. Також не втомлююся нагадувати за донати на Збройні Сили України, які боронять наші землі від лап окупанта. А на сьогодні випуск добіг кінця. Химерної ночі. Слава Україні!